Загалом, за словами головного міліціонера міста, в Нікополі спостерігаються певні позитивні результати в протидії злочинності та охороні громадського порядку. За півроку в Нікополі зменшилась кількість квартирних крадіжок, проте загальна кількість зазіхань на чуже майно збільшилась. Щоб швидко розкрити злочин по гарячих слідах, міліціонерам часто не вистачає відомостей від потерпілих.
Основною причиною нерозкриття злочинів і особливо по гарячим слідах є той факт, що постраждалі громадяни звертаються до міліції запізно та не можуть вказати жодних конкретних прикмет злочинців, вказують лише на те, що правопорушники одягнені в темний одяг. І не можуть сказати, в яку сторону втік правопорушник, або не надають достатніх відомостей.
Борються нікопольські правоохоронці із незаконним гральним бізнесом на території міста, обігом наркотиків та металобрухту. Загалом криміногенну ситуацію начальник міліції назвав контрольованою та закликав органи місцевої влади до співробітництва.